Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як проблеми забезпечення безпеки в комп'ютерних системах і мережах. Проблеми, що виникають з безпекою передачі інформації під час роботи в комп'ютерних мережах, можна розділити на три основні типи: перехоплення інформації, модифікація та підміна авторства інформації. Перехоплення інформації. Цілісність інформації зберігається, але її конфіденційність порушена. Модифікація інформації. Вихідне повідомлення змінюється або повністю підміняється іншим і відсилається адресату. Підміна авторства інформації. Ця проблема може мати серйозні наслідки. Наприклад, хтось може надіслати листа від вашого імені. Цей вид обману прийнято називати спуфінг. Або веб-сервер може прикидатися електронним магазином, приймати замовлення, номери кредитних карт, але не надсилати жодних товарів. Корпоративна мережа – це мережа, головним призначенням якої є підтримка конкретного підприємства, що володіє цією мережою. Користувачами корпоративної мережі є тільки співробітники цього підприємства. Використання обчислювальних мереж дає підприємству такі можливості: розділення дорогих ресурсів, вдосконалення комунікацій, поліпшення доступу до інформації, швидке і якісне ухвалення рішень, свобода в територіальному розміщенні комп'ютерів. Концептуальною перевагою корпоративних мереж є здатність виконувати паралельні обчислення. Основні правила та рекомендації. Перед підключенням до інтернету слід перевірити, чи включено антивірусний захист на комп'ютері користувача і оновити за потреби версію захисного програмного забезпечення. Не рекомендується активізувати гіперпосилання, які можуть призвести до завантаження на комп'ютер користувача будь-яких файлів. Не рекомендується встановлювати на комп'ютер користувача програмне забезпечення з невідомих веб-сайтів. Не рекомендується активізувати банери рекламного чи розважального характеру, розміщені на незнайомих користувачеві веб-сайтах. Забороняється <clears throat> відкривати файли, прикладені до електронних поштових відправлень, адресант яких користувачеві невідомий. Не рекомендується поміщати в інтернет будь-яку особисту інформацію. І забороняється проводити будь-які фінансові операції через неперевірені веб-сайти. Мережеві вразливості, словникові паролі користувачів, впровадження оператора SQL, міжсайтового виконання сценаріїв, інтерфейси управління обладнанням доступні будь-якому користувачеві мережі інтернет, зберігання важливих даних у відкритому вигляді, Розкриття конфігураційної інформації у веб-додатку. Недостатній захист від підбору облікових даних. Використання відкритих протоколів передачі даних. І вихід за межі каталогу. Засоби захисту мереж. Брандмауери, маршрутизатори, системи виявлення втручань, засоби аналізу захищеності, засоби створення віртуальних приватних мереж і мережеві антивіруси. Загальний захист мережевого під'єднання здійснюють за допомогою брандмауерів або міжмережевих екранів, окремих пристроїв чи спеціальних програм, які для захисту створюють бар'єр між комп'ютером і мережею. За допомогою програм брандмауерів відслідковуються всі під'єднання і за необхідності дозволяється чи блокується доступ до комп'ютера. Брандмауер може блокувати доступ до комп'ютера вірусів і хробаків, однак він не в змозі знайти їх і знищити. Перш ніж під'єднати комп'ютер до інтернету, бажано підключити брандмауер. Наприклад, щоб підключити брандмауер в операційній системі Windows, треба виконати такі вказівки: пуск, панель керування, брандмауер Windows. Маршрутизатор здійснює фільтрацію пакетів даних для передачі і тим самим з'являється можливість заборонити доступ деяким користувачам до певного хосту, програмно здійснювати детальний контроль адрес відправників та одержувачів та інше. Системи виявлення втручань для виявлення спроб несанкціонованого доступу як ззовні, так і всередині мережі, захисту від атак типу відмова в обслуговуванні. Використовуючи спеціальні механізми системи виявлення вторгнень, здатні попереджувати шкідливі дії, що дозволяє значно знизити час простою внаслідок атаки і витрати на підтримку працездатності мережі. Засоби аналізу захищеності. Для аналізу захищеності корпоративної мережі та виявлення можливих каналів реалізації загроз інформації. Їх застосування дозволяє попередити можливі атаки на корпоративну мережу, оптимізувати витрати на захист інформації та контролювати поточний стан захищеності мережі. Засоби створення віртуальних приватних мереж. Для організації захищених каналів передачі даних через незахищене середовище. Віртуальні приватні мережі – територіально розподілені корпоративні мережі, які використовують для зв'язку між окремими сегментами інтернету. Мережеві антивіруси використовують для захисту від вірусів однієї або кількох операційних систем, протоколів та команди комп'ютерних мереж і електронної пошти. Їх використання дозволяє встановити джерела загроз та значно понизити вірогідність ефективних атак на корпоративну мережу або персональний комп'ютер. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.